Та єдність рушійна є сила, нас хвиля до цілі несе. Свобода — це наше вітрило, надія — це те, що спасе.
Друзі, гурт «STANZA» щиро вітає вас з переможним 2024 роком. Бажаємо вам твердої надії в те, що все в нашій країні нарешті буде добре. Ми переможемо і побудуємо ту державу, про яку ми мріяли вже давним-давно.
Ну а я в першу чергу хочу побажати всім добрим людям мирного неба і міцного здоров'я, тому що при відсутності будь-якого з цих двох компонентів все інше втрачає будь-який сенс.
А так як ми музичний колектив, то бажаємо вам в наступному році і взагалі в подальшому багато гарної, хорошої української музики. З Новим роком!
З Новим роком!
Ми є вільні, коли ми єдині.